Мамине серце. В світі найдорожче слово «мама». З ним доля й щастя дітям сходять, допоки наша мама з нами, здається, й сонце не заходить. Вона, мов зірка, світить дітям в дорозі темними ночами. Її молитви понад світом небесного сягають храму. Хто, як не мама, із любов'ю може з півслова зрозуміти, вміє пожертвувати собою, аби щасливі були діти, а відправляючи в дорогу, стряхне сльозу і тихо скаже: «Іди, моя дитино, з Богом, і Бог дорогу нам покаже». Чим можу діти заплатити за час безсонний і за болі, за те, що Господа молила, щоби не знали в світі горя. А як буває гірко мамі, як слово гостре, меч неначе, кидають діти в серце, і мама десь глибоко в душі заплаче, а серце мами так болюче, воно так ніжне і чутливе, і рана довго кровоточить, від того діти нещасливі. Не раньте, діти, серце мамі, бо як їй жити з таким болем? Не, ж- не залишайте в серці шрами, вони не згладяться ніколи. Коли шанують маму діти, з пошаною приходить щастя, воно проводить їх по світу, духовне їм несе багатство, а діти часто щастя гублять в життєвих водах океану і дуже пізно маму люблять, як на землі її не стане. Біжать роки, сивіють мами, відходять в інший світ до Бога, лиш їх молитви зі сльозами дітям вирівнюють дороги. Слава Богу!